Сьогодні будемо говорити з екс-спікером Верховної Ради, народним депутатом України Дмитром Разумковим. Дмитро, вітаю.
Радий бачити.
Так само. Дмитро, ну не можу не почати розмову з Хмельницької атомної станції, верніше, з її добудови. Тоді, коли Україна потерпає від нестачі електроенергії, коли президент, б'ючи п'яткою себе у груді і рвучи волоси на своєму камуфляжі, розповідає, що до кінця року буде побудован 1 гігават електрогенерації нової, а будують тільки 6% від того, що він обіцяв, в Раді зараз планують розпилити величезні гроші на Хмельницьку атомну станцію, на добудову її. Хоча експерти профільні, як українські, так і закордонні, кажуть, що це схема по розпилу. І цей час кажуть, не вистачає грошей на забезпечення військових, не вистачає грошей на забезпечення соціальних верств населення, не вистачає на багато що іншого. А на це вистачає? Що за схема? І чому влада зараз концентрується на питаннях Хмельницької атомної станції, добудова якої може розтягнутися на десятиріччя, а не питається вирішити питання забезпечення електроенергії українців сьогодні і сейчас? Тому що схеми на цьому не можна провернути, чи є інші причини?
Це не схема, це зрада. І я зараз поясню, чому. Тому що аспектів, які тут закладені, набагато більше, аніж ви зазначили. Давайте пройдемось по ним по всім. Перше, це бабки. Тому що все, що вони пилять, це не гроші, а для них бабки. Вони йдуть саме за таким форматом. А чому це дуже зручний для них проєкт? Тому що списати 4 мільярди доларів, 4, причому це базова проєктна кошторисна документація зараз говорить про 4 мільярди. Як показує практика будівництва в Європі, ця цифра зросте в X2, X3. Строки так само зростуть в мінімум в 2 рази, а то й в 3 рази. Це практика, по якому живуть країни, які зараз будують атомні електростанції. Але чому це зручно для діючої влади? Тому що вони вкрадуть сьогодні, а знайти цю крадіжку і довести, що вони це вкрали, можна буде лише коли це все добудується. Тобто гроші вони спишуть сьогодні, з ними повтікають з країни, а потім будуть розповідати хтось пізніше, якщо буде, якщо взагалі доживе, що ну да, якісь гроші були, кудись поїхали, атомної станції немає, де й не страшно. А друге питання. Ви не сказали одну з ключових речей. Це будуть російські блоки. Це російські блоки, які хочуть купити в Болгарії і поставити туди. Да, вони сьогодні знаходяться в Болгарії, але якщо там не буде вистачати якогось крантика, то його треба буде купувати в Росії. Якщо чогось не буде вистачати, то Росія просто може нам це не продати, не поставити, і ми будемо мати ще два додаткові атомні блоки, які не будуть працювати. Про це навіть ніхто не думає, тому що думають лише про гроші, які можуть сьогодні вкрасти з нашого з вами бюджету. Наступне питання. Це питання того, що в них немає під це голосів, на щастя, тому що вони кожного тижня намагаються запхати цей закон, кожного пленарного тижня, і в них не виходить, тому що навіть депутати, навіть ті, хто постійно голосує за всю єрунду, яку заносять з Офісу президента, навіть вони говорять, що ні, ну таке, ну за таке навіть голосувати не можна. Знову зароблять 5-6 менеджерів, а відповідати потім нам. І це якраз той приклад, коли думають виключно про гроші, а не про державу. Причому вже прийшли європейці з американцями і прислали офіційний документ, що хлопці, не треба, ми розуміємо, що ви хочете вкрасти ці кошти, що тут мова не про добудову реакторів, що це не треба робити. Прислали офіційного листа в відповідний комітет. Тобто вже всі показали, що це робити просто не можна. Замість того, щоб іти шляхом створення розгалуженої системи, в тому числі і атомного забезпечення, є інші технології, які набагато швидше і коштують дешевше, і можуть виступати не лише в якості точок, які будуть виробляти електроенергію, а також будуть виступати в якості запобіжника для ударів по тим чи іншим територіям. Це малі атомні реактори, наприклад, якщо б вони були розміщені на території тих ТЕЦ, які сьогодні є, або там частково зруйновані, або зупинені, то це давало б можливість відновити роботу цих ТЕЦ, відновити роботу частини тих блоків, які там знаходяться, і фактично, маючи там малий атомний реактор, дати можливість, верніше не дати можливість рашистам знову бити по цим ТЕЦкам. Але це питання, ну там, двох кроків, навіть не багатокрокової схеми. Тим не менш, мої одноклітинні друзі про це не думають і не можуть намалювати такий план. Чому я кажу одноклітинні? Тому що це не лише питання рівня IQ і розуміння державних процесів. Це питання в тому, що вони не вміють будувати плани, не схеми, а плани, більш ніж на одну клітку. На одну клітинку, як от ходить пішак в шахах. Все. Все інше в них вже вища математика, вона не працює. Тому сьогодні ми з вами бачимо чергову, це ж не перша і не остання, але чергова, тим не менш, величезна схема, яка дасть змогу їм вкрасти наші гроші з бюджету і не понести за це жодної відповідальності.
Дивіться, все супер, окрім двох моментів. Грошей в бюджеті не вистачає на важливіші питання. І все одне це штовхається. Ну, не можна сказати, що Зеленський цього не розуміє. Не можна сказати, що і Галущенко цього не розуміє. Більше того, вони зацікавлені в цій схемі. Але вони розуміють також, що це спостерігають наші партнери. Чому я кажу про це? Тому що за цим дуже уважно слідкують зараз в Європі. Так само, як слідкували за заявою пана Кіпера, це кум Єрмака і одночасно очільник Одеської області, про те, що священник Московського патріархата Агафангел іконою викликав і зупинив потім шторм. Ну, в Штатах вже почали казати, то може їм видати більше ікон, то замість ППО, бо такі заяви якраз відвертають від нас підтримку. А після такого розпилу, коли це, ну, якщо це буде прийнято і підійметься галас в західних ЗМІ, яка реакція буде з боку керівників країн, які нам сьогодні дають гроші, допомагають і кажуть, що треба вирішувати нагальні питання, а не планувати якісь незрозумілі, ну, довготривалі будівництва, які незрозуміло, як можуть закінчитися і коли?
Ну, дивіться, ви ж дали відповідь на це запитання. Питання заробити сьогодні в кишеню набагато важливіше, аніж там забезпечити країну в майбутньому. Вас так це дивує? Ну, дійсно, виглядає таке враження, що це перший раз. Давайте повернемось до податків. Історію з податками.
Давайте.
Піднімали податки для того, щоб нібито забезпечити фінансування Збройних сил України. Всі це пам'ятають. 10 жовтня проголосували, бігали по стелі, вили, немає грошей на армію, коли їм казали, в тому числі партнери, що не треба піднімати податки, треба просто перестати красти. Ні, ну як це таке ж неможливо. Давайте там не буде чорних схем на митниці, не буде податкового кошмарити через Гетманцева весь малий, середній, великий бізнес. БЕП не буде вичавлювати все, що може вичавити, ДБРівці не будуть бігати з обшуками і багато інших схем, які сьогодні забезпечують діючу владу. Окей, але вони вирішили піти шляхом підняття все ж таки податків. І вони це зробили, прикриваючись тим, що треба гроші на армію. Так по факту, коли я казав, що це брехня, вона сьогодні доведено, що це брехня, тому що грошей на армію немає, вони з'являться, ці гроші не пішли, верніше, на армію, вони з'являться лише починаючи з 1 січня наступного року. Але це робилося під того, щоб закласти можливість отримання Вовіної тисячі.
яку сьогодні благополучно починають роздавати в якості нібито допомоги людям, не говорячи про те, що це дуже нагадує схему гопніка. Пам'ятаєте, от, ну, хто там в 90-ті роки бачив це, хто не бачив, може в фільмах подивитися, коли хулігани забирали останнє у людини, да, всі гроші, а потім давали назад 10 карбованців, щоб вона могла взяти квиток і доїхати додому. От сьогодні влада поводить себе так само. Вони цю тисячу людей забирають за місяць, у когось навіть швидше. А потім кажуть, дивись, ми такі молодці, на тобі назад цю тисячу. Ми, правда, на наступному місяці заберемо в тебе ще раз тисячу, потім ще раз тисячу, і кожного місяця будемо робити. Але тут хочемо показати, який президент хороший і як він готується до виборів, хоча говорить, що не готується, і як він добре вчить політичну історію Тимошенка і Януковича, тому що була Юліна тисяча, потім Вітіна тисяча, зараз Вовіна тисяча. Але навіть у тих виплата була трошки побільша, ніж сьогодні, в 24 долари. А зараз ще курс підніме, то взагалі до 20 доларів добіжить. Тому, по факту, це не перше намагання намахати українське суспільство. І, на жаль, не останнє. Тому ми і маємо дивитися і робити все для того, щоб таких речей не відбулося. Паралельно це вже не про корупцію, а про відсутність моралі. Ви пам'ятаєте історію з мобілізацією 18-річних. А навіть зараз вони розповідають, що ні, це ж неправда, такого немає. Така історія є. Сьогодні ті, хто раніше був обмежено придатний, якщо 18 років, може бути мобілізований. І закон, навіть проголосований в Раді, лежить понад 2 місяці у президента, і він його просто не підписує, порушуючи Конституцію, закон, порушуючи все, в принципі, як завжди.
До речі, знаєте, був цікавий момент. Я нещодавно дивився уважно інтерв'ю спікера Верховної Ради Стефанчука, який давав інтерв'ю Карпюку. І той його запитує, що ну як же, от, практика існує, коли президент отримує підписаний, проголосований закон, але не підписується далі президентом. Це порушення закону, це порушення норм закону. І якось так Стефанчук з'їхав, сказав, все нормально, все. А якщо можна було ж запитати, перерахувати закон, а їх там за велика кількість, яка вже лежить у президента, які не підписані.
Понад 40, якщо я не помиляюсь.
Так, от в мене запитання, а це вже норма для Стефанчука і Офісу президента? Порушувати закони навіть так, це норма?
Да, це норма. Ну, дивіться, от пам'ятаєте, коли не зібрав Стефанчук засідання Верховної Ради, тому що перелякали, що прилетить до них орешник. За людей не перелякалися, а за себе перелякалися.
До речі, тоді чомусь Кабмін працював, Офіс президента працював, а Верховна Рада не змогла працювати. Так перелякали.
Не вся. Я приїхав в Раду. Тому що мені ж не прийшло жодних офіційних, і не було депутатам жодних офіційних повідомлень про скасування засідання. Я приїхав.
Я прийшов, тебе нема. Пам'ятаєте, як в пісні було? І немає засідання. Я написав листа Стефанчуку, кажу, а ну, з приводу чого? Багато води там, інформація приходила туди-сюди. Ну, по факту вийшло, що він вирішив, що не буде проводити засідання. Ну, перелякалися. Друге питання. Ви так дивуєтеся, те, що робить...
Я не дивуюсь, мене вибішує це. От мене вибішує постійне, постійне порушення закону. Ну правда, це ненормально. Коли влада порушує закон, дуже важко вимагати від громадян, щоб вони виконували закони. Це ж лежить на поверхні.
Дивіться, треба, по-перше, приймаючи закони з порушенням закону, вимагати потім від людей, щоб вони жили по цим законам, неможливо. Я це казав ще в 2019 році. Друге, в нас гарант Конституції перетворився в гаранта порушення Конституції. Тому що те, що ви сказали, дійсно, в нього є 15 днів. Він або підписав, або не підписав, і повернув Верховну Раду з своїми зауваженнями, тобто наклав вето. Все, іншого немає. Просто вони користуються тим, що немає наслідків, да? От, що він не підписав і наслідків немає. Вони колись мені прислали назад законопроект, пройшов термін, вже 15 днів пройшло, і вони в останній момент присилають. Я їм подякував і назад повернув. Ну, сказав, добре, термін вийшов, все, до побачення. Наступного разу або там встигайте, або не встигайте, або підписуйте це і вносите пропозиції, як його треба буде поміняти за вашою логікою. Оце ставлення. Дивіться, вони ж не сприймають парламент і Кабмін як якісь там інституції. Ну, є Стефанчук, в їх розумінні це, ну, максимум начальник відділу під назвою Верховна Рада України, які мають прийняти ті закони, які їм довели прийняти з Офісу президента. І є ще такий же відділ, там трошки поменший, молодший науковий співробітник Шмигаль під назвою Кабмін, який є відділом організаційного забезпечення прийнятих дуже часто тупих рішень на Банковій. Все, іншого немає. От в такій офісно-президентській республіці ми сьогодні живемо.
На жаль. Але ми можемо це як мінімум проговорювати і сподіватися, що суспільство зрозуміє, наскільки вся ситуація ганебна, почне тиснути на своїх депутатів, яких обирали, влада буде реагувати, бо наша влада реагує тільки коли на неї тиснуть. Тому, ті, хто зараз дивиться, не забувайте допомагати каналу розповсюджувати цю інформацію. Для цього треба як мінімум зараз підписатися і поставити вподобайку. Якщо ви це вже зробили, дякую вам. Якщо ні, зараз негайно підписуйтесь і ставте вподобайку. Також зараз коментуйте. Коментуйте, звідки ви дивитесь цей ефір, що ви думаєте з цього приводу, про те, що ви почули зараз.
Напишіть, будь ласка, до речі, дійсно, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Я наших глядачів я завжди вивчаю. Хочу подякувати зразу всім, хто замість того, щоб відпочивати після виконання бойового завдання, дивиться сьогодні цей ефір, щоб отримувати інформацію. Завдяки вам, оборонці України, завдяки вам, тих, хто захищає Україну зі зброєю в руках, ми можемо і ефір вести, і своєю країною пишатися. Бо Україна існує тільки завдяки тому, що є Сили оборони України. Дякую кожному захиснику країни. Всіх інших прошу також поширити відео, бо тільки від вас залежить, скільки ще людей побачать цю інформацію і отримають, і зрозуміють, що відбувається. Тому поширте відео, це важливо. І на каналі є функція спонсорства, не забувайте про неї. Цю функцію надає YouTube. Якщо хочете підтримати канал, якщо хочете допомогти каналу залишатися незалежним, будь ласка, заходьте на канал, тицяйте на ту кнопку на головній сторінці, стати спонсором і обирайте собі варіант. До речі, ви також будете мати величезний бонус. В офісі президента донестями вибішуються через те, що є люди, які підтримують канал. Тому, якщо хочете повибішувати офіс президента, ставайте спонсором канала. Це не дуже важко, а емоційна складова важлива. Пане Дмитро, вибачте, трохи втомився. Скажіть мені, будь ласка, зараз відбулася така дуже тривала епопея з Бойка. Бойко виходить і робить заяву. Для декого неочікувано, але от якось злі язики з Банкової говорять, що якраз все було прораховано і це сценарій. Далі суспільство вибухає, Бойко йде на вулицю Володимирську, 33, спокійно йде, спокійно повертається, не на самокаті, до речі, це окрема історія. І після цього ініціюється його випровадження з комітету по правах людини. Ну, скажімо так, м'яко кажучи, не найважливіший комітет, на жаль, в нашій країні, але намагаються викинути звідти. З першого разу не вдається, з другого разу вдалося. А чому ви не голосували? Це по-перше. А по-друге, вам не здається, що це от те, що ми бачимо, це шоу?
Ні, це не шоу, це цирк. Тому в цирку я участі не приймаю. Якщо приймав би, то я б тоді в 95-му кварталі працював. Те, що все відбувалося в стінах парламенту ці 2 дні з приводу цього питання, це цирк. Ну, по-перше, монобільшості є 233, було 233 народні депутати, яких мало точно вистачити для прийняття рішення про відклик Бойка з комітету. Друге питання. Злі язики кажуть, що у фракції сказали не голосувати. Просто не думали, що це буде мати такий резонанс і що треба буде вносити вдруге цю постанову. Тому що не проголосували очільники комітетів, не проголосувало керівництво фракції «Слуга народу», можете підняти, подивитися. Не проголосувала величезна кількість людей з монобільшості. Не проголосувало. І ще раз повторюю, кажуть, що не проголосували не просто так.
А друге питання – це питання відвертання вашої уваги. Дивіться, 2 дні ситуація крутиться навколо постанови про відкликання Бойка. Ніхто не говорить про те, що наближається з кожним днем рашисти до Покровська, яка ситуація в Курахова, куди вони підійшли вже майже до ТЕЦ, яка ситуація взагалі по фронту, що відбувається з валютою, що відбувається з економікою. В офісі вміють знімати серіали. І ви дивитесь знову ще один скічком під назвою «Відкликання з комітету», який насправді сьогодні не відіграє великої ролі. Хай не ображаються колеги, які там працюють, але права людини сьогодні перетворилися на відсутність прав людини. І тому їм, як би вони не хотіли виконувати свої повноваження, дуже важко. До речі, навіть керівник комітету не голосував про відкликання Юрія Бойка з комітету. Я вважаю, що це все була постанова. Я вважаю, що це була зроблено для того, щоб відвернути увагу. Їм це вдалося, на жаль. Але що стосується мене, ну я не граюся в такі ігри. Мені є чим займатися в парламенті. Плюс, в підтвердження моїх слів, вчора Стефанчук поставив цю постанову наприкінці засідання. Ну, щоб вона точно максимально не пройшла, він затягнув початок засідання Верховної Ради на 2 години. Майже на 2 години затягнули початок засідання Верховної Ради. І робилося все для того, щоб вона не була проголосована. А потім, коли отримали суспільний резонанс, побіжали рахувати відсотки. Вони тільки в відсотках вміють рахувати, тому що якщо порахувати в людях, то це буде якраз показник того, що в них немає монобільшості, а якраз є нова коаліція. І ця нова коаліція складається з «Слуги народу» і двох фракцій, двох груп, які колись були фракцією опзж. Можете взяти і подивитись. Вони не можуть з «Слугами народу» проголосувати жодного рішення в стінах Верховної Ради без допомоги опзж. Це виглядає, знаєте, як російською «милые бранятся, тільки тешаться». Оце саме про них. Вони створили гарну картинку, вони створили можливість відволікти суспільство, але, на жаль, це не про реформи, це не про економіку і не про майбутнє. Плюс вони знали, що йдуть на порушення знову регламенту, тому що немає процедури так відкликати депутата з комітету. Якщо б було таке реальне таке бажання, то зміни до регламенту Верховної Ради можна було прийняти вже давно. І сьогодні це виконувати у відповідності до закону Верховної Ради України, регламенту Верховної Ради України. Там я вам більше скажу, Колеги по парламенту там по різним аспектам пропонували відсторонити від засідання тих чи інших народних депутатів, але це не підтримує монобільшість, вони за це не голосують. Тому вам знову продали чергову серію низькопробного, але, на жаль, дієвого серіалу.
І все ж таки, повертаючись до голосів за Бойка, я подивився, і багато хто не голосував з тих, хто якраз сказав, я проголосую, особливо з керівників комітетів. А комітетами у нас керують взагалі-то слуги народу. А що відбулося? Чому вони отак, чому вони так, ну, це ж по-дурному взагалі відбулося. Всі ж можуть передивитися і порахувати. І зрозуміло, що це була команда не голосувати. І взагалі, давайте відверто. А зараз же з Бойка зроблять жертву. Він же як буде казати своєму виборцю? Дивіться, я хотів захистити вас в комітеті по захисту прав людини, а це не вдається, тому що мене виключили. Я не можу захищати вас. І це роблять оці прокляті радикали і біндєрівці. Ну він же так буде казати. Це ж лежить на поверхні. З нього навмисно роблять жертву.
Це розфасовка.
Так.
В Раді говорять, що це була дійсно прорахована історія, що це многоходовка, на яку не здатна Банкова, для підтримання проєкту для півдня і сходу нашої країни. Що це вже був початок виборчої кампанії. Я думаю, що це може бути саме так, тому що Банкова готується до виборів, це 100%, але без погодження з Банковою жодних дій з боку опозиційної платформи «За життя», верніше двох груп, які там є, не відбувається. Вони є партнерами, вони є сталими, стабільними партнерами станом на сьогодні і голосують за все, що скажуть з Банкової. Хтось там каже, що вони військовополонені, хтось каже, що це партнерські відносини. Це не принципово, ми можемо подивитися з вами на голоси. Тому я, ну, знаєте, якщо ми з вами в партнерських відносинах, навряд чи я буду робити щось, те, що вам нашкодить.
Логічно.
Тому і історія про відкликання, і історія про там порицання публічне, і історія про виклики. Я думаю, що це все постанова для створення додаткових партнерів на майбутніх виборах. Це перше. А друге, дійсно, офіс готується до виборів. Я думаю, що вони не очікували, можливо, такої реакції суспільства. Тобто вони думали, що це пройде з меншим негативом в загальному суспільному сприйнятті, і таким чином трохи прорахувались. Ну, як завжди. Маємо те, що маємо. А да, зараз Можуть використовувати це як створення іміджа людини, яка постраждала від дій влади, і це можна використовувати під час виборчої кампанії, без прив'язки навіть там до тих чи інших політичних сил. В цілому це робоча технологія, яку використовували завжди під час виборів. Нас люблять тих, кого ображає влада.
Я готов забити з вами зараз на парі, що це буде використано. І ця риторика буде використана теж. Мене зробили жертвою, я не можу захищати ваші права, бо мене виключили саме з комітету по захисту прав людей. Ну, це ж зрозуміло, це лежить на поверхні. Будемо заключати парі, чи повіримо один одному?
Давайте заключимо.
Домовились.
Я навіть готовий програвати, я вмію програвати, але не люблю. Роблю це лише рідко.
Я розумію, готуйтесь програвати, це буде. Так і станеться. Вони використають цю технологію. А от
Я теж думаю, що це буде використовуватись, але тим не менш, ну, знаєте, ви запропонували, вам запропонувати те саме буде так собі виглядати.
граємо.
Тому насправді це буде так, і це підтвердження того, що виборчий процес для влади розпочався.
Ставлю галочку. Ставлю галочку. На готові.
Коли вони вам розповідають про те, що там ніхто не готується до виборів, вони брешуть.